Люди, що потрапляють до влади, не є такими, як інші, вони не є середньостатистичними чи нормальними. Владолюбні люди прагнуть високих посад більше за інших. У результаті у нас з'являється це спотворення, упередження щодо влади, де певні типи людей, часто неправильних людей, мають більшу ймовірність просунутись та панувати над іншими. Гадаю, що десь приблизно десять відсотків населення світу є висококонфліктними. Вони потрапляють до політики тому, що усвідомлюють свою здатність привертати багато уваги, завдяки чому їх обирають на високі посади. Існують природжені політики. Якщо коротко, щоб стати політиком, ви повинні бути нарцисом або макіавелістом. Якщо ви хочете стати президентом, це вже є вершиною нарцисизму вважати, що вам вдасться керувати країною. Якою повинна бути сама оцінка, щоб дійсно вважати, що ви добре з цим впораєтесь? Крім того, туди ще треба прокласти певний шлях. Ваші навички переконувати та маніпулювати мають бути чудово відточеними. Я схвалюю такого роду перевірку, оскільки люди повинні знати, можливо, їх президент шахрай, я не шахрай. Ці люди не мають потрапляти до влади, вони аж ніяк не стосуються політики. Вони є республіканцями, демократами, консерваторами, лібералами, вони серед кожного прошарку населення. Справа не у політиці, а в їх особистості. Ми повинні навчитися викривати їх. Варто усвідомлювати негативні наслідки, бо мені здається, що ми лише починаємо їх помічати. Схильні до корупції люди опиняються при владі більше за інших. Гнилі та владолюбні люди прагнуть здобути владу більше за середньостатистичну особу. Висококонфліктні люди мають некеровані емоції або дуже сильні емоції. Вони фактично переводять усе в емоційний вимір, що допомагає їм здобути владу. Повторювання – це ключ до того, як висококонфліктні політики спілкуються та заохочують своїх послідовників. Крім заохочення прихильників, вони розлючують своїх опонентів, знижуючи їх ефективність, оскільки ті потрапляють на емоційний гачок та конфліктують між собою. Але цей емоційний сигнал і його частиною є розуміння того, як працює наш мозок. За людські емоції та стосунки між людьми відповідають одні й ті ж самі частини мозку. Тож вони можуть будувати стосунки з іншими на емоційному рівні, навіть без усвідомлення цього. Це як спокушання.
Так само, як шахрай спокушає жінку, коли йому потрібна її кредитна картка, чи він хоче одружитися, щоб потім витрачати її гроші на іншу особу. Вони промовляють усі ці емоційні речі: ти чудова, ти прекрасна, ти найкраще, що зі мною відбувалось. Політики з конфліктним розладом теж кажуть: ви чудові, ми розуміємо одне одного, ми створені одне для одного, хоча насправді ці слова прораховані заздалегідь. А потім вони починають задіювати ваші емоції завдяки вмінню розповідати історії. У нас з'являються головні герої, які знають, що вони є частиною цієї історії. Я на їх боці, тож я збираюсь розповісти історію з їх безпосередньою участю. Вони будуть частиною сценарію, що розгортається навколо них. І вони повірять у цю історію, оскільки вони є її героями. Це та історія, якої вони прагнуть, бо ви довели слухачам свою майстерність оповідача. Ви показали їм той світ, який вони і так бачать, бачать його таким, як їм треба. Тож шахраї не лише чудово розповідають будь-яку історію. Ця історія захоплює вас, задіює вас, змушує вас відчувати, що ви є частиною чогось більшого. Бо, зрештою, усі вони від Монті Хаслера до Берні Медоффа, служби знайомств, будь-яких інших видів шахрайства, усі вони розповідають про надію, впевненість щодо майбутнього. Саме тому ми так охоче віримо в них. Ми обманюємо себе, поки нас вводить в оману шахрай. Коли особа з конфліктним розладом особистості прагне стати лідером, передусім вона не має ані необхідних навичок вирішення проблем, ані лідерських навичок. Тож, аби стати лідером, вони мають створити кризу або розповідати, що щось є кризою. Скажімо, з нею пов'язаний певний злодій, що міг її спричинити. Тоді як я герой. Але зачекайте, насправді жодної кризи не існує. А ця особа насправді ніякий не герой. Так само, як і немає жодного злодія. Сучасні проблеми занадто складні, щоб звинувачувати в них одну особу. У нас є безліч проблем, я визнаю це, вони були і будуть завжди, але ці кризи їх не стосуються. Кризи змушують наш мозок думати, що нам варто слідувати за сильним лідером, а люди, що прагнуть стати цим сильним лідером, це саме ті люди, за якими слідувати точно не слід. Щоб була демократія між мною, вами та іншими громадянами, має бути щось, що між мною, вами та нашими лідерами. Наш з вами світ. У нас має бути так звана громадська сфера, де ми з вами, іншими громадянами та нашими лідерами погоджуємося з певною реальністю. З цієї реальності ми виводимо власні висновки, оцінки, що є добре, а що погано. Але зрештою ми узгоджуємо наше бачення. Для нас, громадян, важливо формулювати проєкти, але це також важливо у складні періоди, щоб ми, як громадяни, протистояли нашим лідерам. Для цього нам потрібно оперувати низкою фактів, вірно? Такий стан речей, якщо щось є нестерпним, ми не погоджуємось. Якщо у нас немає потрібних фактів, ми не можемо протистояти. Це стає неможливим. В насичених емоціями медіа, яких стало більше з появою інтернету, Facebook, Twitter, YouTube тощо, ми спостерігаємо перехід від читання новин і їх об'єктивного обговорення до високоемоційного підходу. Ці обличчя, ці голоси, усе це привертає нашу увагу. Це схоже на постійну рекламу, нам навіть не потрібно думати. Мозок поглинає цю інформацію. Таким чином, ми бачимо всіх цих лідерів по всьому світу. Особи з найяскравіше вираженим конфліктним розладом особистості виходять на передній план в цьому оточенні новин з обличчями і голосами. Вони привертають вашу увагу, вони захоплюють ваш мозок і вигадують історії. Неважливо, правдиві вони чи хибні. Головне, що це найкращі історії. І всі ці історії, здавалося б, мають страшну кризу. Злодія, який викликав кризу, і супергероя. Це я, кандидат. На мою думку, сучасні медіа ненавмисно просувають цих людей, які інакше б знаходились в стороні, з яких кожен насміхався би і говорив: ви дещо перебільшуєте. Сьогодні ті, хто перебільшують, отримують найбільше уваги, і це не дуже добре для майбутнього. У результаті, якщо ви хочете побудувати авторитарний режим, ви намагаєтесь зробити фактичний світ менш важливим. Ви намагаєтесь зробити так, щоб все було не стільки про факти, скільки про емоції, які роз'єднують нас або згуртовують. Насправді це не так вже важливо. Авторитаризм залежить від людей, які звикли чути те, що вони хочуть чути. По суті, він розчиняє громадську сферу. Він стверджує, що там насправді немає істини. Там насправді немає експертів, які можуть донести до вас цю істину. Це про те, як ви відчуваєте світ. Фашистські ідеї використовують нові технології, щоб занурити нас в ситуацію, де нас змушують вважати, що політика сповнена емоціями та ворогами. Зазвичай ворогами вдома, де ми накручуємо собі різні речі, наприклад, чи подобається нам уряд. Але зрештою, усе це відбувається, сидячи на дивані, де ми залишаємо всю свою енергію перед екраном, не виходимо голосувати, не організовуємося, не маємо творчого погляду на те, як може виглядати політика.
Бо соціальна платформа чи навіть пошук Google вивчають, що саме ви хочете чути, і дають вам більше цього, тим самим повільно змінюючи вас. Тобто з людини, яка вважає, що є певні факти, вас перетворять на людину, яка просто звикла чути про те, що вона хоче чути. Ви перетворюєтесь з людини, яка може функціонувати в громадській сфері, в демократії, на людину, яка цього робити не здатна. Нам слід бути дуже обережними, оскільки люди, яких ми називаємо шахраями, знаходяться не так вже й далеко від людей, яких ми вважаємо опорою суспільства. Якщо розглянути безліч професій, політику, право, бізнес, рекламу, маркетинг, продажі, навіть журналістику, ви починаєте бачити багато тих самих прийомів, що використовуються шахраями. Варто розуміти, що таким чином можна сильно розділити людей, і іноді це може статися дуже швидко. Ми не повинні мислити категоріями все або нічого. Зупиніться. Нам потрібно розглянути це глибше. Проблема не в інших людях. Проблема є значно глибшою. Давайте працювати разом, щоб вирішити її, бо коли ви ділите людей на хороших і поганих, ви не вирішуєте проблему, ви просто роз'єднуєте суспільство і наділяєте когось владою. Пошук способів заборонити цим людям потрапляти до влади є ключовим викликом сучасного життя. Між культурою, поведінкою, особистостями та системами є чітка взаємодія. Тож, коли ми сприймаємо владу легковажно, ми пропускаємо головну частину історії. Ми потребуємо системи, яка залучатиме правильних людей, щоб при владі опинялись доброчесні, ті, хто дотримується правил. Крім того, нам потрібна система, яка заохочуватиме їх дотримуватись правил, коли вони отримують посаду, і якщо є люди, які порушують правила, то повинні бути відповідні наслідки. Підтримайте Factor десять на Patreon чи BuyMeACoffee, щоб ми могли робити більше відео українською. Дякуємо.